За останні двадцять років жилья не дають. Е, То есть заставляють е, займатися побором. На ту зарплату, яка є міліціонера і не маючи жилья, він кормити сім'ю свою не може. Він обязаний вступити в зговор з наркодільцями, з вбивцями, з гвалтівниками і другими групами людей. Значить, последній командир Беркута пішов із посади чотири роки назад, коли дали зас- примінення Беркута коло Верховної Ради. Е, Після того вже прийшли люди, які по моральним якостям значно хуже. Але приміняли Беркут і били студентів не київським Беркутом, а приміняли луганський Беркут. І київський Беркут до такої е, жорстокості і е, злоби не міг піти. А ви ж бачили, як Луганський йде, матюкає матюками е, і обіцяє, що в слідчий раз крові ще буде більше. Тобто, ну, людина з відхиленнями, е, правопорядними відхиленнями, він не розуміє, що таке закон, що таке життя, здоров'я людини, а що таке мат. Отак, на жаль, е, ситуація, яка відбувається. Тому та вимога депутатів, людей, Беркут должен бути ліквідований повністю, як преступна організація. Це не просто одно, один случай, що побили. Ці случаї, що не били до крові і вбивали, цих случаїв дуже багато.
Священников тоже били.
Да. Ну і випадок е, з бандою міліціонерів, полковників Нестеренка, Некрасова, коли вони вбивали людей за квартири, а е, генерал Пукач ними керував. А потім вже Пукач згорів на Гонгадзе. Але перед цим вони чоловік е, до ста. Тобто, е, у них же у управлінні, в міліції главному, є два управління внедрення в банди, де міліціонери внедряють банди. То зараз вийшло по-другому. Банди внедрились в міліцію і превратили міліцію в банди. Це я з повною відповідальністю заявляю. Тобто раніше до ста двохсот чоловік спеціально, вони ніколи форму міліції не носили, їх посилали в банду, він там два, три, десять років жив в банді. А зараз наоборот вийшло. Бандити прийшли, взяли кришу над міліцією і превратили міліцію, всю міліцію, в бандитські організації.
А ці тітушки, це ж, ну, іми керує хтось, це ж е, організована група.
Е, Значить, е, е, без сумніву, значить, е, смотрящие, смотрящие, з приходом Януковича до влади, е, смотрящие стали скрізь. В кожному міністерстві є смотрящий, в кожному городі є смотрящий. Що таке смотрящий? Він одночасно е, касір і одночасно е, суддя. Если раньше было кассир в уголовном мире отдельно, судья отдельно, то сейчас смотрящие, э, які Янукович назначав в кожному городі, вони одночасно і суддя, і кассир, і должности розподілення міліції, прокурора, мера города, значить, начальника налогової, оцей смотрящий вирішує. Це обично е, людина з освітою, навіть двома освітами, Е, Людина, е, батьки якої е, де-то, які займають хороші посади. Тобто там своєобразний е, отбор на цих смо- смотрящих пішов. Ну, от конкретно по Фастову, у нас зараз смотрящим голова обласної ради. Він же голова обласної ради, він же у нас депутат партії регіонів Фастові. Хоча до Фастова ніякого відношення немає. Але він смотрящим назначений. Тобто всі автоперевезення через нього, всі бюджетні гроші через тендери через нього, е, всі великі гроші.
Тобто тітушки в регіонах мобілізуються, управляються на містах.
Да, да, да.
От ви можете це сказати? Ну, проговорити.
Да, си- Система, продумана система е, оплати їх роботи, наказання за непослушання і так далі. Ну і отмивання від уголовної відповідальності за вбиту людину, за е, захвачену квартиру, за захвачений е, будинок. Ну, рейдерство і тітушки — це не е, одне і те ж. Не було б тітушок, не було б рейдерства. Тобто, ви ж бачите, захватить завод, побита голова, побиті руки, побиті ноги, а нікого ж не судять. Так що це явище набагато складніше, ніж е, хто там мог би сказати.
Скажіть, а от ми, ми їх побачили тільки зараз, ну, тобто в цьому році ми тільки про, про це явище всі узнали. А це існує як давно?
Значить, е, воно там, воно існує. Нищета міліції, нищета міліції. Тобто міліціонер не міг кормити свою сім'ю і не міг, е, і перестав їм давати квартири е, з дев'яносто восьмого року. Тобто повна відсутність надання жилья міліції. Заставили міліцію пастись самим. Паси, сам пасись, сам собі квартиру здобувай, сам собі е, машину здобувай і так далі. Тому що зарплата в них дуже низько держала спеціально. А то, що в цьому році стало, ну, благодаря журналістам. Якщо не були побиті два журналіста, ну, журнал «Комерсант» дуже серйозний, і второе, е, дуже серйозний телеканал, П'ятий канал, то про це б явище ніхто би не виліз, е, не, не оприлюднив, не показав. Тобто журналістське розслідування виявило, що це бувші міліціонери. Виявило, що вони в одному спортзалі міліція і бандити тренуються. Виявило, що це організовано не на... Ну тоді ж йшов Яценюк, Тягнибок, е, Кличко і журналісти рядышком йшли. Ну, вісімнадцятого травня. І ця група тітушок, сто чоловік прибіжали і почали бити. В присутствии депутатів, присутствии міліціонерів, присутствии всіх. Тобто, перше, всі побачили, що от міліціонер стоїть і він тітушку не трогає. І, ну, побили вас, бо мене, його ніхто нічого не побили журналістів. І журналісти самі розслідування зробили. Причому серйозних журналістів. Журнал «Комерсант» — це дуже серйозний журнал. Журнал, е, телеканал «П'ятий» — це дуже серйозний. Це не, не що там маленьке, а таке.
Так, давайте все.